Мені можна, день третій, і сьогодні про заборону мріяти. Дуже часто ми самі забороняємо собі мріяти, щоб не стикатися знову із розчаруванням, коли мрія не збувається, щоб знову не проживати ті моменти, коли здається, що так несправедливо, що так хотілося і не збулося. І вирішуємо, що краще взагалі не мріяти, ніж знов проживати цей біль. Але це неправда. І так ми просто хочемо себе захистити. І сьогодні я працювала із цим своїм рішенням, коли я заборонила собі мріяти, коли образилась на Всесвіт, на Боженьку, ой, як це все несправедливо було. Але насправді мрії і заборона собі мріяти – це про безпеку. Тому що ми боїмося, що коли наші мрії здійсняться, хтось позаздрить, хтось скаже, що а це несправедливо, а чому в неї збулося, а в мене не збулося. І тоді, щоб убезпечити себе, ми забороняємо собі мріяти або забороняємо своїм мріям збуватися, щоб бути як всі, щоб не проходити оцей страх, коли нам заздрять, щоб не стикатися з відчуттям провини. Але насправді, чому це ми винні, коли нам добре? Чому це ми винні, якщо наші мрії збулися? І чому ми маємо відповідати за те, що у когось щось не збулося? В такі моменти ми граємо в Бога, і треба згадати, що ми не боги. Ми не вирішуємо, що кому давати, ми не вирішуємо, що справедливо, а що ні, це ілюзія. І сьогодні я дозволяю своїм мріям збуватися. Сьогодні я дозволяю собі приймати здійснення своїх мрій без страху, з почуттям безпеки, з почуттям гідності і вдячності, і без відчуття провини за те, що моє життя може бути прекрасним, навіть якщо це комусь не подобається, навіть якщо у когось життя гірше.